Ви вже вирішували почати тренування і закидали справу. Досить відкладати. Сьогодні я розкажу, як нарешті зробити спорт частиною свого життя. Якщо ви хочете тренуватися регулярно, але після перших занять уся мотивація зникає, це відео саме для вас. Я розкажу про п'ять простих кроків, які допоможуть інтегрувати спорт у ваш щоденний розклад без зайвого стресу. Розпочнімо. Порада перша. Почніть із малого. Маленькі кроки краще, ніж гучні обіцянки. Не намагайтеся одразу бігати по десять кілометрів чи ходити в спортзал щодня. Це призводить лише до швидкого вигоряння. Розпочніть із десяти-п'ятнадцяти хвилин на день. Зарядка зранку, п'ятнадцять хвилин на прогулянка в обід чи легкі вправи ввечері. Така маленька перемога формує хорошу звичку і впевненість. Я можу виділити час на спорт, навіть в насиченому розкладі. Святкуйте кожен успіх, навіть якщо це просто десять присідань або п'ять хвилин бігу. Відмітьте результат. Запишіть це в нотатник чи у фітнес-додаток, щоб бачити, як ростуть ваші досягнення. Пам'ятайте, краще почати з невеликих реальних цілей, ніж із глобальних, які швидко відлякують. Порада друга. Зробіть спорт частиною щоденного розпорядку. Заплануйте свої спортивні зустрічі. Дайте, додайте тренування до свого календаря, так само як ділову зустріч чи візит до лікаря. Майте чіткий графік. Скажімо, в понеділок і середа о дев'ятнадцять нуль нуль час для спортивної активності. Захистіть цей час. Ставтеся до тренувань як до чогось важливого. Не переносьте їх без нагальної потреби. Попросіть рідних чи друзів підтримати вас. Будь ласка, не відволікайте мене в цей час, бо це моє тренування. Поєднуйте тренування з іншою цікавою звичкою. Якщо ви любите слухати аудіокниги чи подкасти, робіть це під час легкої пробіжки чи на орбітреку. Так ви отримаєте подвійне задоволення і тренування, і нові знання. Пам'ятайте, коли спорт стає частиною вашого розпорядку, то він стає новою звичкою, а не черговим завданням у списку. Порада третя. Знайдіть своє. Слухайте себе. Не кожен любить бігати чи тягати залізо. Можливо, вам підійдуть танці, йога, плавання чи бокс. Спробуйте різні види спорту, поки не відчуєте: так, це моє. Адаптуйте тренування під свій характер. Ви активний екстраверт? Спробуйте командні ігри, футбол, волейбол або групові фітнес-тренування. Якщо ви спокійніший інтроверт, підійдуть йога, пілатес, плавання або ж скандинавська ходьба. Навіть коли ви знайдете ваш улюблений формат, час від часу змінюйте вправи або додавайте щось нове, щоб не було нудно. Пам'ятайте, коли тренування приносять задоволення, з'являється більше шансів, що ви залишитесь у спорті надовго.
Порада четверта. Мотивуйте себе маленькими нагородами. Наприклад, використовуйте принцип «зробив, нагороди себе». Після виконаного тренування порадуйте себе чимось приємним. Корисним смузі, приємною ванною чи навіть смачною шоколадкою. Ця схема зусилля, нагорода формує приємну асоціацію з тренуваннями. Ведіть спортивний щоденник чи додаток. Записуйте свої результати та відчуття після занять. Вам буде приємно побачити прогрес і визнавати, що ви вже краще, ніж учора. Хваліть себе. Навіть невеличкі досягнення варто відзначати. Як же класно, що я сьогодні не здався і зробив це. Позитивне самоствердження закріплює впевненість і бажання продовжувати. Пам'ятайте, регулярні маленькі порції радості допомагають вам не втратити інтерес і зробити спорт частиною звичайного життя. Порада п'ята. Пам'ятайте про мету. Навіщо ви це розпочали? Хочете зміцнити здоров'я, скинути кілька кілограмів, мати більше енергії або підготуватися до змагань. Запишіть свою мету і перечитуйте її, коли не вистачає натхнення. Ставте реальні цілі. Краще схуднути на два кілограми за місяць замість скинути десять кілограмів за два тижні. Реальний прогрес підвищує мотивацію, а нереалістичні очікування лише засмучують. Відстежуйте покращення. Можете міряти об'єми тіла, рахувати кількість калорій, кількість віджимань чи час на дистанції. Коли ви бачите, що сьогодні ви краще, ніж учора, з'являється гордість і бажання рухатися далі. Пам'ятайте, мета, мета має бути чіткою, зрозумілою та такою, щоб вас запалювала. Тоді дотримуватися дисципліни буде легше. І ще кілька бонусних порад. Знайдіть спортивного друга. Тренуватися разом легше. Ви підтримуєте одне одного, ділитеся досягненнями і не даєте злитися на самому початку. Навіть домовленість зробити тридцять присідань щодня разом із другом онлайн може стати хорошим мотиватором. Уникайте перфекціонізму. Пропустили одне тренування – нічого страшного. Поверніться до графіка наступного тижня. Не варто все кидати через невелику невдачу. Слухайте своє тіло. Вчіться відрізняти втому від нормального навантаження і перевтому. Оскільки повноцінний відпочинок – це частина тренувального процесу. У вас можуть виникнути питання, на які я спробую одразу відповісти.
Наприклад, а якщо я зовсім не люблю спорт? Спробуйте знайти рухливу, рухову активність, яка вас приваблює. Танці, йога, прогулянки чи навіть просто активний туризм. Головне розпочати рухатися, а не відразу ламати себе в залі. Або таке питання. Чи можу я тренуватися рідше, але інтенсивніше? Пам'ятайте, регулярність важливіша за великий разовий підхід. Краще двадцять хвилин тричі на тиждень, ніж одна година, але раз на тиждень. Як не втратити інтерес? Змінюйте формат тренувань, додавайте нові вправи, слідкуйте за прогресом, грайте фітнес-ігри, беріть участь у челенджах, приєднуйтеся до спортивних спільнот. Головне – слухати себе, залишатися гнучким і пам'ятати, що ваше тіло і настрій – найкращі барометри. Отже, підсумуємо усе вище сказане. Регулярні тренування – це передусім про дисципліну, а не про одноразову мотивацію. Починаючи з маленьких кроків, додаючи спорт у щоденний розклад, обираючи види активності, які приносять задоволення, ви зможете перетворити заняття на приємну частину життя. Не забувайте про маленькі нагороди і чітку мету. Пам'ятайте, спорт – це насамперед турбота про себе, а не ще один пункт обов'язків. Дайте собі шанс розвиватися поступово, крок за кроком, і вже незабаром ви здивуєтеся, як легко вдається дотриматися обраного курсу. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо цей матеріал був корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться коментарями. А який ваш шлях до регулярних тренувань? Будьте активними, будьте здоровими і до зустрічі в наступному відео.